Сторінка 50, параграф 7. Київська держава за князя Ярослава Мудрого. Пункт 1. Якою була зовнішня політика Ярослава Володимировича? По смерті Володимира Великого між його синами розгорнулася боротьба за київський престол. Вона завершилася в 1019 році перемогою Ярослава. До 1036 року співправителем Ярослава був його брат Мстислав, чернігівський князь. Ярослав продовжив традиції зовнішньої політики держави, закладені його батьком Володимиром Великим. Він спрямував свої сили на розширення територіальних володінь, охорону кордонів, налагодження відносин із провідними європейськими країнами. На півночі і півдні, заході Ярослав приєднав до Русі України землі між Чудським озером і Балтикою, де з озброєною метою заснував місто Юр'їв, нині Тарту, Естонія. Опікуючись західними кордонами, він уклав договір із польським королем Казиміром, відповідно до якого територія між річками Сян і Буг входила до складу Русі. Згодом для зміцнення західних рубежів на річці Сян було засновано місто Ярослав. Для охорони південних кордонів на прилеглій до річок Рось і Трубіж території збудували місто Корсунь, Канів, Юр'їв, Біла Церква. Міста та фортеці заклали вздовж річки Сула. Навколо Києва насипали велетенські земляні вали, на вершинах яких установили високі дубові стіни для захисту від ворожих нападів. У 1036 році Ярослав розгромив печенігів, які намагалися захопити Київ. Про перемогу Ярослава Мудрого з повісті минулих літ. Коли Ярослав був у Новгороді, йому прийшла звістка, що печеніги оточують Київ. Ярослав, зібравши багато війська з варягів і слов'ян, прийшов до Києва і вистоїв дружину свою, і стали вони перед містом, і печеніги почали наступати. І сталася жорстока січа, і ледве переміг Ярослав під вечір. Ярослав покладався не лише на військову силу, а й на дипломатичні зв'язки з іншими країнами. Князь підтримував дружні стосунки з Польщею, Угорщиною, Францією, Норвегією, Швецією. Ці зв'язки зміцнювалися завдяки шлюбній дипломатії, у якій і Володимир Великий, і Ярослав Мудрий, якого історики навіть прозвали тестем Європи, досягли чималих успіхів. Ці правителі замість міжусобних чвар прагнули укладати шлюби між княжими родинами всередині держави. Пункт 2. Як князь Ярослав Володимирович розбудував державу? Ярослав спрямував внутрішню політику на централізацію держави, послабленої за часів міжусобної боротьби. Він упорядкував державне управління та зменшив данину, що сприяла пожбавленню Землеробства і скотарства, розвитку ремесел і промислів. Розвивалася торгівля, товари з Русі транспортували до Візантії, країн Кавказу та Арабського Сходу. Місто Володимир контролювало торгівельні шляхи до західних країн – Польщі, Німеччини, Угорщини, Чехії. У внутрішній торгівлі важливе значення мав соляний шлях від Києва до узбережжя Чорного моря. Населення Русі користувалось у торгових розрахунках, окрім монет, злитками срібла, гривнями. За одну гривню можна було купити вола або 10 телят. Ярослав продовжив карбування монет, започатковане Володимиром Великим, що мало, окрім економічного, і політичне значення, як ознака незалежності князя та могутності його держави. На срібниках Ярослава було зображено тризуб і святого Георгія. При хрещенні Ярослав одержав ім'я Георгій Юрій. Він будував нові міста – Корсунь, Богуслав, Юр'їв. Водночас розширювалися старі гради, поступово перетворюючись на потужні осередки ремісництва і торгівлі, як от Чернігів, Переяслав, Володимир, Турів. Зростав життєвий рівень населення Русі України. Його загальна чисельність наприкінці XI століття становила понад 5 мільйонів осіб. Пункт 3. Які зміни за часів Ярослава Мудрого відбулися в культурі і церковному житті Русі України? За князювання Ярослава Київ розвинувся як політичний і духовний центр Русі. Було здійснено величезну розбудову міста. Територія Нового Граду зросла в 7 разів порівняно з городищем Володимира. Довжина міського валу становила 3,5 кілометри, подейкують досягаючи 14 метрів у висоту. Окрасою Києва стали золоті ворота, названі на кшталт одноіменних воріт у Константинополі, головний в'їзд до міста. Чимало науковців схиляються до думки, що дерев'яні стіни споруди були захищені від пошкоджень листами міді, тому кожен, хто прибував до Києва в сонячний день, бачив яскравий блиск золотих воріт. Над брамою воріт було збудовано церкву Благовіщення, яку всередині оздобили фресками і мозаїкою. Центром архітектурного осередку Ярославового міста став собор Святої Софії Премудрості Божої, будівництво якого завершилося в 1037 році. Величну будівлю, увінчану 13 куполами, зсередини прикрасили фресками і мозаїкою. Тут можна було побачити сцени релігійного характеру і портрети засновника храму, князя Ярослава та членів його родини. Собор вважали головним храмом Русі, а ще в ньому зберігали найцінніші книжки та навчали грамоті основ наук дітей із заможних родин. Виникали школи і при інших храмах і монастирях. Також Ярослав опікувався церквою, прагнув Поширення християнства в руських землях. Коли князь Володимир Великий охрестив Русь, священники заснували Київську митрополію, підпорядковану Константинопольському патріархові. Київським митрополітом були візантійці, яких призначали в Константинополі. Митрополія – територія, на якій розташовані храми, що перебувають під церковною владою митрополіта. Митрополіт – другий після патріарха сан у православній церковній ієрархії. За сприяння князя Ярослава в 1051 році собор, тобто зібрання руських єпіскопів, уперше обрав митрополітом Русича Іларіона. Того ж року було закладено Печерський монастир, у майбутньому провідний осередок церковного і культурно-освітнього життя. Було засновано й інші монастирі на Русі, щоб забезпечити потреби руських церков у книгах. Ярослав створив у Києві при Софійському соборі майстерню для переписування книжок. У Києві розпочали роботу над перекладами грецьких та інших книг церковнослов'янською мовою. Також було укладено літописний звід та створено перший в історії Русі України збірник законів «Руська правда». Князь Ярослав зажив собі слави як добре освічений, розумний і талановитий правитель. Вважало, що за правління Ярослава Мудрого Русь Україна досягла найвищого розвитку.